За визначні заслуги у розбудові Лозівського району, його економічної, сільськогосподарської, гуманітарної, соціально-культурної сфер, за благодійну громадську діяльність на благо Лозівщини та з нагоди особистого ювілею. На підставі рішення районної ради від 2 березня 2011 року про почесну відзнаку Лозівської районної ради «Слава Лозівщини», враховуючи подання постійної комісії районної ради з правових питань, депутатської діяльності та місцевого самоврядування, на 54-й сесії Лозівської районної ради 6-го скликання, яка проходила 24 червня 2015 року, почесною відзнакою Лозівської районної ради «Слава Лозівщини» нагородили Зеленського Сергія Володимировича, депутата Харківської обласної ради 6-го скликання, депутата Лозівської районної ради Харківської області 3-го, 4-го і 5-го скликань, голову Лозівської районної державної адміністрації 2005-2010 років та заслуженого працівника сільського господарства України.
От имени всего депутатского корпуса, от Лозовской громады, поздравить с прошедшим юбилеем депутата областного совета Зеленского Сергея Владимировича с его 50-летием и от вашего имени поблагодарить его за работу за громаду, за которую он по большому счету борется и отстаивает ее интересы, и вручить ему наш наивысший знак, відзнаку «Слава Лозовщине». Сергей Владимирович, прошу вас. Наша відзнака и наши слова благодарности и добрые пожелания.
Служив, служу і буду служити Лозівщині.